Вітаю вас на каналі MukolaPlay. Ми сьогодні будемо грати Roblox. Погнали! Чекайте. Так, загрузи. Сьогодні будемо грати Pet Simulator 99. Робимо менше там люд роки, бо я граю менше, бо мені більше глюче. Ми граємо, ну давайте два. То не замічайте, то у мене мод меню 4. Я не буду зараз них использовать, бо ми так просто показуємо, як я граю. Ой. Що я можу сказати? Сьогодні от я такий кольоровий. Сьогодні от мої пети такі. От рюкзак мій. То мої зілля. Ну то, коротше, то монети 40%, то пет собів 30%, то даймо 25%, то лакі 8 лакі буст 50%. Ну, то ще є сильні, ну я беру такий, наприклад, і все. То книжки, тут набори такі процентів теж. То я інвентор, я не знаю, що таке, і халеборці, ну такі, не знаю, як сказати. Ми будемо грати, ми проходимо з ну, 133. Чавимо халеборд. Ой, чекайте. Алло.
Чекаємо. Відкриваємо. Тому яка це так, ну я то не знаю. Ну мені не йому шкода. Ай, добре. Куплю, що робити. Ви знаєте, я от кого зроблю. Я роблю вот так вот. Де вона? А, нема один. Блін. Добре, давайте попробуємо взяти. Що це таке? Пур. Та ні, не. Мене дуже сильно глючить, бо я не маю. Відкрили, йдемо далі. О, забираємо безплатний подарок. Ті подарки теж треба якось попасти, але я не знаю, як я попаду, так що я не попаду. Ой. О, той подарок теж забираємо. Бо у нас скриня там дає багато. Так. Ну, давайте останній і будемо закінчувати рой. То. Мене дуже сильно глючить, бо в мене може і гра вилетіти. Ще. Відкриваємо в область. Ну і будемо закінчувати. Дякую за перегляд. З вами був MukolaPlay. Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео і лайк. Всім па-па!